Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Бразилія. Офіційна назва країни – Федеративна Республіка Бразилія. Площа 8,51 мільйона кілометрів квадратних або п'яте місце у світі. Населення 213 мільйонів осіб або п'яте місце у світі за даними 2020 року. Столиця Бразилія. Тип країни – нова індустріальна країна. Державний устрій – президентська республіка, федеративна держава, голова держави – президент. Бразилія є одним з ініціаторів міждержавної інтеграції у Південній Америці. За її ініціативи створено організацію Меркосур. Країна є засновницею Організації американських держав. Вона бере активну участь у роботі БРІКС та миротворчих місіях ООН по всьому світу. Окрім того, входить до таких організацій, як Ла-Платська група, Асоціація латиноамериканської інтеграції, Союз латиноамериканських націй та інші. Керує державою президент Жаїр Болсонару та його заступник віце-президент Амілтон Моуран. Бразильський реал – офіційна валюта Бразилії, поділяється на 100 центава. За даними Банку міжнародних розрахунків, бразильський реал входить в топ-20 найпоширеніших за часткою торгівлі валют у світі. Бразилія розташована на сході материка Південна Америка, займаючи майже його половину. Відноситься до регіону Латинська Америка та Південна Америка. Має вихід на сході до Атлантичного океану. Довжина берегової лінії 7400 км. Протяжність суходільних кордонів складає близько 16 тисяч кілометрів. Протяжність країни з півночі на південь 4320 км і з заходу на схід 4328 км. Сусіди Бразилії: північ – Гвіана, Сурінам, Гаяна, Венесуела, Колумбія. Захід – Перу, Болівія. Південь – Парагвай, Аргентина, Уругвай. До складу Бразилії входить також декілька архіпелагів, наприклад, Фернандо ді Норонья, Рокас, Сан Паулу, Тріндаді е Мартінвас та інші. Економіко-географічне положення Бразилії є вигідним. Бразилія складається з 26 штатів і одного автономного столичного округу. Окремо виділяють регіони країни – північний, північно-східний, центрально-західний, південно-східний, південний.
Великі запаси мінеральних ресурсів у надрах Бразилії, руд чорних металів, кольорових металів та різної нерудної сировини дали можливість сформувати світового значення добувну промисловість. У рельєфі Бразилії 50% території – це бразильське плоскогір'я. Гора Бандейрас – найвища точка країни, розташована на південному сході. Решту 50% території займає Амазонська низовина, що розташована на півночі країни. Для Бразилії є характерними землетруси. Найбільш сейсмічно небезпечним є південний схід країни. Клімат Бразилії на півночі та центрі екваторіальний та субекваторіальний, на сході і півдні тропічний вологий і на крайньому півдні субтропічний вологий. Найбільше опадів на заході і півночі країни. Водними ресурсами Бразилія добре забезпечена. На Бразилію припадає 20% світової прісної води. Найбільші річки Бразилії: Амазонка – це найдовша, найповноводніша і найбільша за площею басейну у світі річка, а також річки Парана, Сан-Франциско, Уругвай і Парагвай. Найбільші озера Бразилії – Патус, Лагоа-Мірін, Мангейра, Родріго-ді Фрейташ та багато інших. Грунти Бразилії: червоні латеритні перемінно вологих лісів і високотравних саван, червоно-жовті фералітні вологих вічнозелених лісів, коричнево-червоні фералітизовані ксерофітних лісів і чагарників, а також алювіальні ґрунти річкових долин. Лісистість країни 60%. Амазонія – це найбільший у світі ареал первісних тропічних і екваторіальних лісів. В основному Амазонія розміщена в Бразилії. Бразилія дала світу відомих спортсменів, поетів, супермоделей, акторів, актрис, співаків, співачок, діячів науки, політиків тощо. Населення Бразилії 213 мільйонів осіб, або п'яте місце за даними 2020 року, і складається з 80 різних народів. Густота населення нерівномірна, середня 25 осіб на кілометр квадратний, а більшість мешканців зосереджена в 300-кілометровій зоні від Атлантичного океану. Тип відтворення другий, темп приросту 0,7-0,8% щорічно. Офіційна мова португальська. Самба – це національний танець Бразилії. Середня тривалість життя у чоловіків 69 років, жінок 76 років. Цікавим є расовий склад країни, де 48% жителів країни – це європеоїди, 44% представники мішаних рас, як, наприклад, мулати, креоли, метиси, самбо. Нині частка європеоїдної раси зменшується, натомість змішаної збільшується. 7% – це представники негроїдної раси. 1% – це представники монголоїдної раси.
У релігійному складі населення переважає християнство, з яких римокатолики 65% та протестанти 22%. Бразилія – це найбільша католицька країна світу, в якій 138 мільйонів осіб є католиками. В Бразилії також мешкає найбільша японська діаспора у світі з чисельністю 1,4 мільйона осіб і одна з найбільших українських діаспор – півмільйона мешканців. Серед демографічних проблем Бразилії наступні: великий розрив між багатими та бідними, кількість безробітних сягає 12 мільйонів жителів, проблеми неписемності населення, антисанітарії, хвороб та навіть голодування. За вуличною злочинністю країна є першою у світі. Фавели – це бідні райони країни, де мешкають найбідніші мешканці Бразилії. Бразилія має типову для країн, що розвиваються, мережу поселень. В її основі лежить виразний градієнт південь-північ. На південному приатлантичному узбережжі зосереджена переважна частина населених пунктів країни, тому тут найбільша густота населення та щільність транспортної мережі. Натомість у північних амазонських районах майже відсутнє постійне населення. Глибинні райони мають незначну кількість постійних населених пунктів. Мережа сільських населених пунктів, окрім південних районів, дуже розріджена. Переважають малі села і хутори на основі фазенд чи фермерських господарств. Триває первинне господарське освоєння, так зване серадо, де виникають нові сільські поселення. На берегах найбільших річок Амазонії розміщені села, де живуть індіанці. Рівень урбанізації Бразилії 85%. В країні 17 міст-мільйонерів, серед яких найбільші це Сан Паулу, Ріо-де-Жанейро, Салвадор, Бразилія, Форталеза та Белу-Горизонті. Сан Паулу – це найбільше місто і фінансовий центр Бразилії. Бразилія – це столиця Бразилії. На плані карти схожа на літак, який летить над планетою. Побудована всього за 3,5 роки спеціально як столиця. І це єдина у світі столиця, пам'ятка сучасної архітектури, що повністю включена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Найбільші міста Бразилії зосереджені на її приатлантичному узбережжі. Тут живе більше половини всього населення міст цієї країни. Лише Бразилія і Манаус є значними за людністю містами, розміщеними в глибинних районах країни. Сформувались великі міські агломерації зі значними за площею бідонвілями.